Сьогодні неділя. Вашій увазі представляється приготування плову. Спочатку розпалили пічку, наготовили всі інгредієнти.
Вадим, ти лучше скажи, де ми готуємо той плов?
Де ми готуємо? До нас на схід.
На схід, всі на схід. Рис замочений, м'ясо, чесник, перчик, олія.
Так, сюди. Сюда, сюда снимаем. Сюда снимаем. Сюда снимаем.
Тут в нас морква і цибуля нарізана. Інгредієнти у нас всі вже підготовлені, осталося тільки приготувати сам плов. Для початку ми залили десь до пів літри, пів літри соняшникової олії, але гляньте, друзі, в яких умовах ми готуємо плов. Наша літня кибітка. Головне, тут все під рукою. Вулицю не буду показувати, бо там бардак. Олія вже у нас починає кипіти, і зараз будемо закидувати цибульку. Ось наша цибуля. Забираємо і будемо її. Десь ми з того відеречка половинку закидуємо. Цибулька нарізана кубиками таких середніх розмірів. Половинку десь викидаємо, чуть менше половинки. Акуратно перемішуємо і обжарюємо її до м'якоті. Так, Вадим паралельно поставив воду собі на душ. Так, цибуля в нас вже розм'якла. Зараз піде в нас м'ясо. М'ясо у нас з двох інгредієнтів, з двох інгредієнтів складається. Це свинина і телятинка. М'ясо закинули, перемішуємо і потрошки його обжарюємо. Ось як у нас гарно шипить, бурлить м'ясо, обжарюється. В процесі готовки м'яса додаємо приправ для плову. Ось так десь хватить. В подальшому додаємо цибулі, та, що у нас осталась частина. Наше м'яско тушкується з цибулькою. В подальшому додаємо нарізану, не терткою, тільки отакими брусочками моркву. Також все добре перемішуємо. Солимо по смаку, а також додаємо різних спецій. Можливо, хто любить гостріше, це перцю. Добавити можна чуть червоного, суміш перців і так далі. При необхідності доливаємо необхідну кількість води так, щоб покрилося м'ясо. І готуємо до півготовності. Рис у нас басматі. Ось він. Я його попередньо промив в водах сім, напевно вісім. Така вже прозора водичка. Е, добавив деяку кількість приправ для плову, щоб рис трошки підтягнув. І також підсолив його. Ось так і виливаємо все в наш казан.
Акуратно його розподіляємо по всій поверхні. Пихаємо стручковий гострий перець. Також все втоплюємо в рисі. Ось таку нехитру приспособу ми придумали, оскільки кришка замаленька для даного казанка, то ми вирішили фольгою накрити і зверху кришечкою, щоб у нас рис файно пропарився. Вогонь забираємо до мінімуму і так хвилин двадцять, двадцять п'ять, тридцять будемо поглядувати. Наш плов вже підходить до завершення приготування. Паралельно ми робимо ще гріночки з чесничком будуть. Так, ну що, відкриваю акуратно нашу хитру приспособу. Так, подивимося, що в нас вийшло. А, ось таку ми.
Смакота.
Ой, плов розпарений. Рис. Так, акуратно знімаємо. Ай, гаряче. Зараз, зараз, зараз. Так, і п'ятий десь має бути. Шукаємо перчики.
Ти ж Мішаня, значить мішай.
А, мішання мішай. Ось, друзі, ось так ми приготовили наш плов від З С У і для З С У.